Доброго дня, вітаю всіх! Сьогодні буде відео, як краще поливати кашпо, ось такі, із калібрахоа, чи то з петунією. Ось в мене для прикладу є два горщики. Калібрахоа ось така взяла. Ну, щось хочу на цей випадок сказати. Дивіться, як оприділити, що рослина пересохла, що вона потребує вологи, що, ну, нехватка вологи. Просто отак, якщо кашпо, ми його беремо. Якщо воно у вас вирощується в гарній торфосуміші, то зразу відразу чутно по вазі. Ви розумієте, що вона занадто легка, що вона пересохла і їй потрібен полив. Це, що я буду розповідати, це більше стосується, звісно, коли температура вже наладиться, коли буде тепло на вулиці, і рослина, яка вже ось так розвилась до такої, до такого росту, в неї вже там багато коріння, і вона потребує багато вологи для цього коріння. І коли температури піднімуться більше, ніж двадцять, вона її навіть двічі на день потрібно буде поливати, щоб рослина могла гарно розвиватися. Як краще це зробити, якщо це стосується, ну, в кого, знаєте, небагато цих рослин, вони можуть собі це витратити час на таку процедуру. От, тому що я роблю? Я не завжди так роблю, але ж дивіться, так саме найкраще, коли в мене небагато кашпо, отак, такий полив буде найкращий. Просто беремо миску, наливаємо водички, додаємо якогось добрива туди. Якщо у вас в горщику не заложений ніякий не осмокот, там не базакот, ну, ніяке пролонговане добриво, і ви не хочете його більше стимулювати рослину, просто вода, тепла вода. Це якщо ось так прохолодно, якщо вже буде занадто жарко, то вода просто потрібна така, яка постояла трохи, ну не відразу з колонки, а така, знаєте, ну літом вона, якщо її вранці набрати, то до вечора вона буде вже готова, тепла. І ось так просто занурюємо горщик у цю воду. І лишаємо так на якийсь час. За рахунок того, що в горщиках є е, там, ось беру його, а воно ну прямо дуже легке. Є отвори ось такі. Тудою пройде вода, і цим самим горщик набагато краще зволожиться, чим ми його полиємо зверху.
Якщо ж рослина ще не дуже розвинута, от зараз я переставляю тут. От, наприклад, якось ця червона, дивіться, який гарний колір. Я просто любуюся кожного дня, ну, прямо неймовірний. Він, звісно, камера його трохи якби робить ближче до червоного, а він, мені здається, такий, ну, я б сказала, трош, трішки більш до малинового, не, не такий прямо червоний. Дуже гарна рослина. Так, тут ось посаджено у мене, мабуть, що три е, живця. Недавно вони посаджені, вони ще не заросли так, знаєте, повністю. Коріння в них ще не досить велике. Таку рослину можна також так поливати, тільки дуже контролювати, щоб не перелили, щоб не перебрати води. Дивіться, завжди, коли ми поливаємо через низ, водичка зразу йде до коріння. Ось буквально, оце скільки пройшло часу, вже можна виймати, я чую на вагу, що вона вже води набралася. Ну, зараз як я не скину це все. Тепер ставимо ось це і так один за одним, швидко це все буде. Тому що, ну, тудою через ті отвори водичка проходить дуже швидко. І ось навіть зараз, коли ще, знаєте, температури нестабільні, прохолодні, щоб не заводились ніякі грибки ось тут, тому що калібрахоа, вона щільна дуже. От тут в неї є така вада, що листячка то підсохнуть, то ще щось. Ну, такі вона є в неї свої вади до хвороб і до всього. То такий полив буде кращий. Водичка йде знизу, коріння тягнеться до водички потім, тим самим воно нарощується скоріше. І ось зона оця, що біля, тут, як це сказати, прикоренева зона, остається суха, що добре в такий час, коли ось, знаєте, ще може якась хвороба хватить. Ось що ще хочу сказати, ось сюди бажано б ніби б трохи підсипати земельки, тому що, бачите, коли ми наповнюємо горщики, висаджуємо туди, здається, що горщик, горщик повний вже вщерть, але потім з поливами земля ну, ніби втрясується, її стає замало. Ось сюди я буду підсипати землю. Ну все, ось скільки це ми тут, я вам розповідала, вже горщик набрався водою, вологою. Тепер знову ставлю. Дивіться, який ось зробила мікс. Ну, чесно кажучи, я просто їх садила вже різні, які в мене там були. Я не додивлялася до номерків, так що вийде, то вийде. І ось що вийшло, така помаранчева, дуже гарний колір навіть, що в камері, що без камери. І оцей, здається, це був Mastic Rose, у нього сама більша квітка. Якщо дивитися, ну, в порівнянні, якби це з якоюсь, ось навіть з цією, то видно, настільки відрізняється. Ось так полив проходить. Заодно ми можемо в цей час і обдивитися рослину, подивитися, що їй тут заважає, може якесь листячко обібрати. От. І вона тут постоїть, набере собі водички, скільки їй потрібно, і їй буде достатньо. Що ще хочу сказати? Не забуваємося, що калібрахоа – це рослина, яка полюбляє підкислену і субстрат, щоб він був не лужний, і водичка. Тому коли поливаємо, а якщо ще у вас і торф нейтральний, то воду краще підкислювати. Це можна використовувати добриво з підкислювачем. У мене ось таке добриво, зараз я вам покажу. Ну, це більше фасування у мене ось таке добриво з формулою рівною двадцять двадцять двадцять. Це добриво, воно добре тим, що воно знижує на два пункта P H води. Тобто, якщо я знаю, що в нас вісім, то він знижує її до шести, так як вказує виробник. Ну і це нормальна кислотність буде для калібрахоа. Ну, ось так постояло. Я щось, видно, воно більше просухло, ось, ось цей горщик, і він, я чую, що ще йому трішки якби постояти, бо ще на вагу він такий легкий. І ось таке добриво, ним зовсім зручно користуватися, тому що воно при тому, як ви будете сипати його у водичку, воно буде міняти колір. І тут є шкала, ви будете розуміти, до якого P H ви дійшли. От якщо він буде шість, п'ять і п'ять, ну від п'яти до шести, це буде дуже добре. Так само я поливаю і ось петунію. У мене у підвісах небагато лишилося, тут дві. Дивіться, це Куямба Вайт. Дуже мені подобається, як вона розвивається. Ну, звісно, також реагує на погоду. Невеликий хлороз, я бачу, є на листячку, тому буду сьогодні хелатом заліза обробляти її по листу.
Це її, ну, ось настроїться погода, все воно стане в свою норму, але на дану хвилину треба допомогти. Ну, це все, що я на сьогодні хотіла сказати по поливу, як його як краще. Якщо вам зручніше і нема часу там чи що, звісно, якщо ніяк, то краще так його пройти і лийкою, і лійкою також политься, також буде добре. Якщо є час і у вас небагато рослин, отаке поливання набагато краще, ну, для рослини. Ну, так, на моєму досвіді я можу сказати. Ну і не забуваємося, що зараз ще холодно, обробляємо рослинки від захворювань різними фунгіцидами, там, топазом, квадрісом. Можна топаз з квадрісом з'єднувати, це буде гарний результат свіч. От. Ну, а потім настане тепло і перейдемо до шкідника, тому що поки ще він сидить в засаді і чекає, чекає на потепління. Ну, на сьогодні все. Кому відео чимось сподобалось, поставте вподобайку. Чекаю на нових підписників. Дякую всім за перегляд і миру нам!